Вівця – це домашня тварина. Від овець людина отримує шерсть, м'ясо, молоко, сир, який називається бринза. Овечна вовна використовується людьми частіше, ніж вовна будь-яких інших тварин. Вона має властивості дуже добре зберігати тепло. Вівці володіють відмінною пам'яттю. У них гострий слух, бо вони бояться різких звуків. Одна стрижка вівці здатна дати багато вовни. Вівці завжди тримаються свого пастуха та впізнають його. Вівця має голову з рухливими вухами та великими очима, ніс, рот, тулуб, який вкритий щільною шерстю, язик та шию, короткий хвіст та чотири ноги. А дитинча вівці – це маленьке ягня, яке воно миле. У овець часто народжується двійко малюків.